Наступним кроком нам потрібно наповнити склад торгової точки залишком та створити найменування для продажу. Через бокове меню «Склад торгової точки Залишки» додаємо сировину. Наприклад, стаканчик сто десять мілілітрів, категорія без категорії, одиниця виміру штуки. Собівартість можна вказати, можна згенерувати штрих-код до позиції, вказати видимість на торговій точці та натиснути «Зберегти». Далі створюємо сировину зерно арабіки, категорія без категорії, одиниця виміру кілограми, видимість на торгових точках, зберегти. Після цього йдемо в розділ Товари та послуги, кава, арабіка, додаємо найменування еспресо, об'єм сто десять мілілітрів, це для зручності відображення, ціна продажу тридцять вісім гривень. Рекомендована націнка не вказується, оскільки це позиція для продажу з складною калькуляцією, де буде декілька інгредієнтів, вказується видимість на торгових точках та ціна продажу на торгових точках. Ціна, ми маємо іконку ціна товару та послуги, котру можна встановити на всіх торгових точках. Натискаємо так, у нас автоматично ціна встановилась на двох торгових точках. При необхідності вказуємо її іншою на вибраній торговій точці. Калькуляційна карта плюс, зерно арабіки, відбувається живий пошук з існуючої номенклатури складу, стаканчик сто десять мілілітрів один. І далі, якщо в нас немає на складі певної сировини, ми відразу її можемо створити в нашій карті найменування. При введенні товару він не знаходиться на складі, при цьому нам є можливість додати сировину. Нажимаємо «Додати сировину», категорію вказуємо без категорії, одиниця виміру в штуках, видимість на торгових точках, зберегти. Кількість один. Натискаємо «Зберегти». Ми успішно створили найменування для продажу, котре буде відображатися в продавця для продажу. Якщо це позиція, яка підлягає прямій реалізації, тобто е, товар, який відразу продається, ковбаса, м'ясо, снеки, вода, морозиво, при добавленні сировини на складі, наприклад, Арахіс Боб, категорія без категорії в штуках. Ми маємо можливість створити найменування для продажу, тобто ми клікаємо по тексту «Створити найменування для продажу», в нас появляється додатковий розділ найменування для продажу, де ми вказуємо ціну реалізації, так само її можемо встановити на всіх торгових точках, встановити незалежну ціну на певній торговій точці або зробити видимість на якійсь торговій точці та натиснути «Зберегти». В цьому випадку в товарах та послугах в нашій категорії та підкатегорії снеки відразу створилося найменування для продажу Арахіс Боб, котре має калькуляційну карту з нашим арахісом, встановленою ціною. Є певний зв'язок. Якщо ми на складі торгової точки таким чином додаємо сировину, котра підлягає прямій реалізації, тобто ми відразу створюємо найменування для продажу, то при редагуванні цієї позиції вона автоматично буде в нас редагуватися в товарах і послугах. Я відредагував назву в Арахіс Боб три плюси, в товарах та послугах в нас автоматично так само змінилася ця назва, тому що ми на складі створили сировину, з якої відразу створилося найменування, для того, щоб не дублювати ці операції. Тобто ви в товарах та послугах додаєте найменування, це назва, котра продається, але при цьому має списатися з калькуляційної карти певна позиція, яка знаходиться на складі.